Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему щодо чинності державних актів на право власності на землю старого взірця. Законодавство не передбачає обов'язковості для громадян заміни державного акта старого взірця на державний акт нового взірця на право власності земельної ділянки. Існують деякі обмеження для власників державного акту старого взірця. Це неможливість надати земельну ділянку в оренду іншій особі, оформити право спадщини на земельну ділянку, на яку виданий такий державний акт, неможливість здійснювати цивільно-правові дії, наприклад, укладання договорів дарування, купівлі-продажу, ренти, міни, довічного утримання. Адже за новими вимогами державний акт повинен містити кадастровий номер, який надають земельній ділянці за зверненням її власника. В разі, якщо власник земельної ділянки вирішить добровільно присвоїти кадастровий номер, необхідно звернутися з відповідною заявою та замовити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки в землевпорядну організацію, яка має ліцензію на право проведення таких робіт. Підписуйся, тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.